Господня доброта до людей є така безконечна, що хотів, аби те, що є Його даром, було теж нашою нагородою. А що в многім часто прогрішуємося, то нехай кожний із нас має завсіди перед очима і милосердя, і доброту Бога, і Його строгість, і суд. Нехай кожний із нас судить себе, хоч би й не був свідомий гріха, бо ціле людське життя має бути іспитуване і суджене не людським судом, а судом Божим.